Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється B M W X три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на повному приводі, на двохлітровому бензиновому двигуні. Ось так він виглядає по колу. На автомобілі встановлена нова зимова гума, М-диски, повний наружній і зовнішній М-пакет. По комплектації в нас камери триста шістдесят спереду, в дзеркалах та ззаду, безключовий доступ, коричнева шкіра. Ось так він виглядає по салону. Пам'ять сидіння водія, електрорегулювання передніх сидінь, преміальна акустика Harman Kardon. На автомобілі в нас вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. Також є проекційний дисплей на лобове скло, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, розширена мультимедіа, вибір режиму руху, Auto Hold, камери триста шістдесят, зараз покажу. Також в автомобілі в нас чорна стеля, панорамний дах. Ось так автомобіль у нас виглядає ззаду. Охайний збережений салон. Цей автомобіль в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А та доступний до перегляду.